Катехизис. Частина перша. Про Святу Трійцю. До Різдва Ісуса Христа люди вірили в єдиного Бога, але не знали того, що Бог перебуває в трьох іпостасях або трьох особах, які, будучи різними особами, являють собою єдине за сутністю Божество, Святу Трійцю. Важко уявити собі, як три особи Святої Трійці, будучи різними особистостями, являють собою одне Божество, але ця незбагненність і є свідченням богооткровенності цього пізнання про Бога. Отець, Син і Святий Дух, три особи Святої Трійці, перебувають між собою в найміцнішому союзі любові, так що у всіх трьох одна воля. Кожна з осіб Святої Трійці має відмінну властивість. Отець народжує Сина, Син народжується від Отця, Святий Дух ісходить від Отця. Усі особи Святої Трійці є рівними між собою, співвічними одна одній. Не було часу, коли був Отець, але не було Сина, або не було Святого Духа. Усі вони, Отець, Син і Святий Дух, перебували завжди. Щоб приблизно зрозуміти таємницю Святої Трійці, святі отці пропонують подивитися на сонце. Ми бачимо, що у сонця є сонячний диск. Це образ Бога Отця, також сонце випромінює світло, це образ Сина. І разом зі світлом від сонця йде тепло, це образ Святого Духа. Усі три, і сонячний диск, і світло, і тепло, мають одне джерело, перебувають у тісному зв'язку, та кожна з них має свою властивість. Так і особи Святої Трійці, відмінні за особистістю, але єдині за сутністю. Єдине Божество. Цю таємницю відкрив людям Ісус Христос, а його учні, святі апостоли, розповсюдили це вчення у всьому світі. Свята Трійця виявила себе під час хрещення Ісуса Христа Іоанном Предтечею, коли Бог Отець явився в голосі з неба: «Цей син мій улюблений». А Святий Дух у вигляді голуба зійшов на Ісуса. Також голос Бога Отця було чутно під час преображення Господа Ісуса Христа на горі Фавор. А Святий Дух всі побачили у вигляді язиків полум'я, що зійшли на голови апостолів у день П'ятидесятниці, який ми святкуємо як День Святої Трійці.